А що таке взагалі крутити Binance? Якщо ви дивитесь це відео, привіт, я Володимир Черкасов, то значить ви не дуже зараз в сфері крипти, ви не дуже розбираєтесь, що таке крутити Binance, але взагалі ви про це сто відсотків чули, інакше ви б на це відео просто не потрапили. А, а, ви, напевно, бачили дуже багато реклам, де чувак сидить з пачкою грошей, типу там десять тисяч доларів, котрі він взяв у мамки <laughs> з квартири, і показує: кручу Binance, заробляю там сто доларів на день, підписуйся на мій безкоштовний телеграм-канал. Так от, перше, не треба цього робити. Не треба підписуватися, тому що там буде скам. Що таке скам? В якийсь момент, через місяць-два, як ви будете слідкувати за цим каналом, з вас попросять трошки грошей, ви скинете, тому що там буде суперсхема, з котрою можна заробити, і звичайно, що ці гроші просто вас вкрадуть. Це по-перше. По-друге, що таке взагалі крутити Binance, пі ту пі переводи, заробляти і так далі. Це звичайний заробіток, котрому вже десь п'ятдесят, а може і більше років, заробіток на різниці курсів. Сенс полягає в тому, що ви, наприклад, наприклад, на Binance долар купуєте по тридцять дев'ять гривень за долар, а продаєте на тому самому Binance або іншій біржі по тридцять дев'ять і п'ять. Тобто ви заробляєте п'ятдесят копійок на різниці курсів. І все. Схем дуже багато, і практично всі вони зараз не працюють, тому що ен бе у за цим слідкує. І, ну, ен бе у слідкує, тому що коли ви крутите Binance, тобто крутите гроші і заробляєте на різниці курсів, то ви золотовалютні резерви України просто, ну, робите їм погано. Тобто їх стає все менше, і тому, наприклад, наприклад, росте у нас інфляція в країні. Або там у імпортерів не вистачає грошей, щоб закуповувати якісь там матеріали або товари для супермаркетів. І ен бе у це не любить. Це по-перше. А по-друге, щоб тут нормальні гроші заробляти, то давайте просто порахуємо. Якщо ви заробляєте, ну, наприклад, п'ятдесят копійок з долару, то зі ста доларів ви будете заробляти, умножаємо на сто, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень зі ста? Ні. З тисячі доларів буде заробляти п'ятсот гривень. Зі ста тисяч доларів буде заробляти п'ять тисяч гривень. Звучить дуже, ну, досить непогано, так? Але проблема, щоб прокрутити десять тисяч доларів, треба мати, я не знаю, десять родичів і ще десять карток. І в якийсь момент до вас прийде фінмоніторинг і скаже: друг, а я бачу, що ти ганяєш гроші туди-сюди і заробляєш. А тепер, будь ласка, заплати податки. І ці податки будуть більше, ніж ви заробили цих п'ятдесят копійок. А потім ви можете навіть в в'язницю потрапити, якийсь там умовний строк отримати. І це все заради кількасот доларів на місяць. Тому я вам пропоную, якщо ви хочете розвиватися в темі крипти, то купуйте нормальні монети, дивіться огляди і так далі і тому подібне. Але не треба крутити Binance, не треба заробляти на різниці курсів, тому що це вас приведе до чогось дуже-дуже поганого.